Державні інституції, громадський сектор працюють над тим, щоб навчання почалося вчасно і безпечно, і щоб як можна більше навчальних закладів, шкіл почали цьогоріч навчання офлайн. За дорученням прем'єр-міністра України у всіх регіонах діють комісії з оцінки об'єктів закладів освіти щодо можливостей їх використання. Органи місцевого самоврядування відповідно створюють такі комісії в кожному регіоні. І до цих комісій входять обов'язково залучені фахівці від Державної служби з надзвичайних ситуацій, від Національної поліції. Зокрема, вони виконують перевірки закладів освіти і формують певні рекомендації щодо можливості початку навчального року в офлайн режимі в відповідному закладі освіти. Разом з тим я хочу наголосити, що в кожному регіоні, в кожній громаді рішення буде прийматися окремо, враховуючи безпекову ситуацію в тому чи іншому регіоні відповідно. Проведено огляд понад двадцяти однієї тисячі об'єктів закладів освіти, це вісімдесят відсотків від загальної кількості по тих регіонах, які не перебувають під тимчасовою окупацією. Загальна кількість таких закладів більше двадцяти шести тисяч. За результатами цих перевірок можна зробити висновок, що до початку освітнього процесу в очній формі навчання за показниками безпеки готові близько сорока відсотків навчальних закладів. Але знову ж таки я хочу наголосити на тому, що органи місцевого самоврядування, враховуючи безпекову ситуацію, будуть також окремо приймати рішення про навчання в тому чи іншому регіоні, в тій чи іншій області до початку навчання.